Пау! Давай я или ти?
А ти?
Давай вначале привіт-привіт, а потім буду говорити, хорошо?
Давай.
Привіт!
Привіт!
Ну що, сьогодні нова рубрика, відповідаємо на ваші питання про бізнес, ігрошколу, зйомку відео, життя, сім'ю, взагалі все, що завгодно.
Коротше, такий дружний формат, просто поспілкуємось, почитаємо, що ви там написали, і будемо відповідати, які ми не готувались.
У нас більше 40 питань, але сьогодні, я думаю, відповімо десь 10, щоб не було задовго, будемо частинами робити це. Готовий почати?
Да, погнали. <laughs>
Перше питання я взяв з логіки, бо старт проекту, думаю, всім цікавий. Як давно знаєте один одного з Сергієм? Історія вашого знайомства просто цікава.
А все було так. Сергій прийшов до мене на навчання з кайтсерфінгу. Я професійно займаюся кайтсерфінгом, катаюсь, вчив раніше людей, катався на чемпіонатах України і так далі. Коротше, він прийшов до мене навчатись в кайт-школу, ми там познайомились. А далі почав знімати для його бізнесу відео, в нього мережа турагенцій, і таким чином ми заспілкувались, почали працювати, ну і далі ти.
Далі проста історія. В мене туристичний бізнес, багато турагентів, і я думаю, треба зробити навчання для турагентів, як знімати відео в подорожах і так далі. Це був 22-й рік, і ми подумали, так, треба це зробити. І вирішили це знімати, почали все готувати. Пам'ятаю, як Богдан взагалі дуже сильно переживав. Ви бачили його навпроти стіни, стіна біла, Богдан білий, зелений.
Перше, <laughs> зелений я був. <laughs> Ну да, було цікаво, і ось так почали разом створювати навчання.
Так, коли ми створили перший курс навіть на ігрошколу, саме тоді почалась війна. Так вийшло, що 22 лютого 22 року ми взагалі були за кордоном і якраз знімали це навчання якраз в ті самі дні, коли все тільки починалось. І коли почалась війна, ми взагалі не знали, як заробляти, бо я втратив весь свій бізнес, туристичний бізнес, тренінговий бізнес, взагалі все встало. Богдан теж.
Ну да, в мене був в Одесі продакшн свій по зйомці відео для бізнесу і взагалі для будь-яких речей. І не зрозуміло було, що робити, і ми опинилися там потім в Туреччині і почали просто з нуля все робити. Я там приїхав, запустив рекламу, як Сергій мене навчив, і почав збирати якісь перші замовлення, почав там за дуже-дуже малі гроші працювати. І ось таким чином якби почалось відновлення таке маленьке.
В травні 22 року українці ще не були готові взагалі до будь-якого навчання. Ми всі були в максимальному шоці. І ми вирішили зробити таку річ, запустити це навчання на ринок Казахстану. Ми подумали, що казахи, здається, нормальні, можна з ними попрацювати, тому наше навчання було російською мовою, до речі.
Готові. <laughs>
Але нічого з цього не вийшло, <laughs> тому що казахи не дуже готові були купувати.
Але вийшов перший потік. Ми взагалі зробили ігрошколу. До речі, це друге питання. Як ви дійшли до цього? Чия була ідея зняти ігрошколу, створити 15 кадрів? Взагалі не було варіантів і ідей, як все це просувати, але в мене є досвід вже більше 10 років.
Да, там було так, що в Туреччині ми почали робити, і Сергій каже, треба робити ігрошколу. Я такий, що за ігрошкола? Тому що ми почали там ще в Одесі знімати курс. Я, ну, в моєму розумінні було, типу, робиш курс, просуваєш його якось там, продаєш, все, готово. А виявилося, що там така велика кількість роботи, і ми почали все це. Ну, я почав це просто заново все з нуля досліджувати, пірнати, і Сергій там показував, що куди.
Так, а в мене був досвід, 10 років я вже як маркетолог, багато років підприємець, тому просто знав, що треба робити. Тому ми просто зробили все, і перший потік, який ми запустили, він був, до речі, це третє питання. Зараз у вас навчається дуже багато людей. Так було завжди. Скільки людей було на початку, на перших запусках навчання? Наш перший потік був всього лише 60 людей. Я пам'ятаю, як ми сиділи в Туреччині, у нас така невеличка команда. В мене до початку повномасштабного вторгнення була маркетингова агенція, там було біля 30 людей. Коли все встало на паузу, залишилась маленька команда, десь людей 10, і ми цією командою все запускали, сиділи разом з Богданом, з дівчатами на всі.
Я пам'ятаю, коли війна розпочалась повномасштабна, і Сергій там записав, ну, ми були тоді в Єгипті, знімали навчання, і Сергій записував голосове, що, типу, все стопуємо, виплачуємо з резерву всім там зарплати на місяць, на два вперед, все морозимо, не розуміємо, що далі робити.
Да.
Прям пам'ятаю ці моменти.
Це було так, доволі стресово, але в травні ми запустили якраз цю ігрошколу, почали продавати. Взагалі не було мети заробляти, тому що ми не знали, чи зможемо ми заробляти, треба було хоч щось робити.
Воно було просто цікаво, насправді. Я навіть не думав, да, про гроші, тому що я там вже заробляв якісь гроші в Туреччині, а потім в мене там постійні замовники, які надсилали мені в Туреччину там одяг, кросівки, я знімав, робив зйомки під ключ. І просто було цікаво щось нове, прям таке, взагалі не те, що я робив раніше, і прям просто десь з головою ми залізли.
Це був певний такий навіть антистрес. Чесно кажучи, ми це робили, щоб просто якось не зійти з глузду.
Ну да, щоб щось робити.
І в нас багато студентів зараз теж вчаться знімати і знімають, щоб якось від депресії відійти, просто відволіктись і почати бачити щось красиве навкруги. Отже, перший потік був 60 людей, і в основному це були мої клієнти-турагенти, які так само, як і ми, хотіли відволіктись. І ви знаєте, наша мета, теж трошки розповім. Коли ми запускали перший тренінг, точніше думали його запускати, я хотів його робити тільки для турагентів.
Давай, да.
Чому? Тому що на ринку було дуже багато різних проєктів, де вже вчили знімати відео, були лідери ніші, які великі.
Да. Артем.
Артем Гавар, до речі.
<laughs> Гавр. Привіт.
Привіт, Гавар, якщо будеш дивитись. І ми не хотіли конкурувати, тому що, блін, дуже конкурентне середовище, нащо це робити?
І от якраз було таке враження, що, типу, нащо туди йти, якщо там і так є такі топи, типу, ринку, ти, типу, не зможеш бути класним, нащо туди взагалі йти. Це як у вас, у студентів зараз ви не знімаєте класні, ну, відео, тому що бачите інші приклади і думаєте, що це нереально. Ось це реально.
І ми ставили собі за мету не стільки, знову ж таки, заробляти гроші, скільки Почати задоволення отримувати. І ми поставили таку мету для наших студентів, щоб ті, хто приходять до нас вчитись, ми не обіцяли, що ви будете заробляти, ми не обіцяли, що ваше життя там, не знаю, ви станете успішними. Ні, ми казали, ви почнете бачити красу, ви почнете кайфувати.
Кайфувати.
Це буде певний антистрес, це буде певна арт-терапія, кінотерапія. І ви знаєте, коли в нас була ця мета, здається, нам це вдалося, і люди почали нам писати відгуки, що друзі, там, Сергій, Богдан, дякую дуже, ви мене позбавили там від депресії, я почала жити, почала бачити життя по-іншому. Отже, перший потік, повернемося, <laughs> 60 людей.
<laughs> Далеко. Long story short. <laughs>
Другий був, здається, 150 чи 200 людей. І так як був досвід, була команда, було розуміння, як це вибудовувати, то третій потік був 400 людей, четвертий був 600, далі було 900, ну і воно понеслося. А далі ми просто, здається, стали лідерами цієї ніші, і ми зараз збираємо найбільші потоки взагалі в Україні. Цим можна пишатись. Ми тільки 3 питання розібрали, а вже так довго.
Да, довго щось. <laughs>
Давайте ще кілька питань і будемо завершувати, будемо розбивати на частини. До речі, щодо ігрошколи. Ви запитуєте ще щодо 15 кадрів. Швиденько відповімо.
А, класний клуб.
В нас вже були студенти, які завершили там десь 3 чи 4 потоки, пройшли, вони нас запитують, а чи є якесь продовження навчання? І так як вони вже пройшли перший, <laughs> другий курс, їм нічого було далі, куди йти вчитись, ми подумали, точніше не так, я подумав про себе, в мене була потреба, як знайти мотивацію знімати відео регулярно. Я подумав, щоб я знімав регулярно, мені треба, щоб були короткі, швидкі туторіали, одне відео, один кадр, я його відзняв і пішов там займатися своїми справами. Так з'явилася ідея 15 кадрів, коли ми даємо щомісяця лише 15 ідей, 15 туторіалів, 15 кадрів. Це було, ну, зараз так.
Ну, там більше вже насправді, да, це так просто вже <laughs> назва так.
Це була ідея. Так ми запустили, і взагалі цей продукт для мене, взагалі, це, до речі, для вас лайфхак. Всі продукти, які ми запускали, вони були для мене, тому що я був клієнтом у власному бізнесі, я завжди любив знімати, мені це подобалось. І, по суті, я вчився у Богдана, і я був його замовником. Кажу, слухай, давай зробиш курс для мене. І так вийшло, якщо воно для мене, то і для інших підходить.
Да, так було. <laughs> І я думав, що це якась фігня, типу, які курси, навіщо це робити? Типу, я знімаю відео, все класно, заробляю, і, ну, типу, все кайфово. А виявилося, що це взагалі значно інше, це прям про те, як передавати якісь кайфові штуки другим людям, це круто.
До речі, щодо розміру запусків, якби багато хто, якщо ви починаєте якийсь тренінговий бізнес, інфобізнес, по-різному називають, багато хто хоче одразу великий результат. І якщо ви не отримали одразу великий результат, це демотивує.
Угу.
Типу, блін, нащо мені робити, якщо в мене в навчанні 20 людей? Але наш приклад, мені здається, може вам показати шлях, що можна дійти від 60 продажів до 900 продажів. Просто якщо ви знаєте, що ви робите, як ви робите, і любите це робити, воно буде виходити.
Ну да, найголовніше це просто любити. Я думаю, в будь-якій справі, якщо ви це любите, ви просто не будете помічати часу, коли ви цим займаєтесь. Ну, до речі, було питання, я не знаю, ти взяв чи ні, що, типу, як ставляться наша сім'я до того, що ми повністю в роботі з головою там.
Яке? Наступного разу відповімо. Буде інтрига.
Наступного разу, <laughs> да, розкажемо.
До речі, ви можете писати свої питання на майбутнє, буде регулярна рубрика.
Да, клас, напишіть в коментарях.
Давай ще два питання, щоб не затримуватись.
Давай, давай, давай.
Чи були якісь провальні проекти, після яких не хотілося продовжувати далі?
Ну, саме в ігрошколі, ну і в нашому навчанні, прям, я думаю, що з того, що у Сергія такий великий досвід, то якби все було зрозуміло, що робити. Я просто навчався і робив. А в мене в зйомці відео, ну, були на старті, да, там ми знімали, зараз покажемо тут вам коротке відео. Знімав рекламу для Donuts Club, це в Одесі. Мені здається, що це взагалі була як сітка цих кав'ярень, де пончики, донатси робили. І там був такий замовник.
Американські?
Типу, да, мені, до речі, Артем Гавр, <laughs> знов привіт, передав цього замовника. І я просто був з нульом досвіду, я просто прийшов знімати, і там такий був дядька бандюган, типу, такий в кожанці, здоровий, ну, коротше, класичний бандюган. І привіт тобі, <laughs> дядька.
Якщо він нас подивиться. <laughs> Привіт, бандюган!
І, коротше, був провальний проєкт, я все зробив неправильно, на виході вийшла просто повна какаха. Ну, зараз ви подивитесь.
Тебе майже вбили?
Ну, не вбило, але він не дав мені грошей, я тоді написав $300 за це відео, він нічого мені не дав. А в нього був ствол, до речі, який ми використовували на зйомці також. Так, ну, було неприємно, таки, була демотивація, але потім, ну, було багато таких, насправді, штук.
Йолки-палки. А в мене щодо провальних проєктів, взагалі в мене було за все моє підприємницьке життя. Мені зараз 38, я почав в 21, тобто я вже 17 років підприємець. За цей час в мене було десь 15 різних проєктів. Був один, в якому я просто максимально вигорів. Це був стартап, CRM-система. CRM-система – це така онлайн-система, в якій ви ведете бізнес, там продажі і все інше. І ми цю систему розвивали 3 роки, майже 4. Вона називалася CRM-Tronic. В неї вклали майже $1 мільйон, 900 з чимось тисяч. Я вигорів, я втратив там всі свої гроші, які там на той час заробляв, бо ми їх просто реінвестували. І я тоді втратив взагалі сенси, мотивацію щось робити, щось продовжувати. Але потім, звичайно, відновився і вважаю, що це був мій найкращий досвід як школа бізнесу, яка мені зараз дуже допомагає розвиватись.
Да. Дороговато, правда, але, ну, <laughs> як вийшло.
Ну, дороговато, але що поробиш? Да. Три правила, які допомагають не послати один одного під час роботи в команді.
Давай я перше скажу.
Давай.
Є такий принцип, називається відкритий діалог. Це не тільки в парах, де чоловік та жінка, це в бізнесі, в дружбі, в партнерстві, у всіх сенсах. Що це означає? Коли є хоч щось, що може створювати напруження, ви маєте про це одразу казати. Не приховувати, не притримувати, не затримувати, не казати потім, не на часі. Зараз про це проговорити, бо це, знаєте, як гнойник, який просто є, доти, поки ви його не відкриєте, буде боляче. Відкрили спочатку боляче, потім нормально.
Друге правило, я думаю, що це підтримка, і це прям взагалі така класна штука, яку я побачив там у Сергія в команді, в нашій, в його в іксошній команді мережі турагенції. Це коли ти можеш казати, що в тебе щось не виходить, і, типу, тебе підтримують, допоможуть, знайдуть ресурс, ще людей. Тобто, чесно, це якби до першого правила відноситься, просто це ти кажеш відкрито, що, типу, я тут не встигаю, косячу, не вивожу, заморився і так далі. І, типу, знаходиться допомога, хтось забирає на себе якусь частину роботи, і воно якось так все і працює.
Третє, це, напевно, свідома відповідь на що. Якщо ви знаєте, на що ви робите те, що ви робите, і в нас команда теж знає, що вони роблять, на що, коли, які очікування. І коли в нас є певна мета, ми про це, можливо, в наступному відео поговоримо. Коли для всіх прозоро, що ми робимо, куди ми біжимо, то біжати легше, навіть якщо ти втомився, роздратований і так далі, ну, ти згадуєш на що, і одразу все стає легше. Отже, ви маєте мати прозорі умови і прозорі цілі для себе.
Я думаю, що ми перманентно втомлені. <laughs> Просто завжди.
Ну, до речі, нас часто запитують, де ви берете енергію. Так от, ми це розповімо в наступному відео, але якщо чесно, ми завжди втомлені. <laughs> Да.
<laughs> Класичний стан.
Давай останнє питання і все.
Давай.
Бо там Ольга задавала два питання, щоб вже Ольгу галочку відпустити.
Відпустити.
Як ви боролися зі страхом на початку творчого шляху, коли знімали свої перші роботи і вони були не дуже ідеальні?
Блін, в мене це почалося ще з Маріуполя, коли я почав знімати. Ну, як це взагалі почалось? Я катався на кайті професійно доволі давно і зараз катаюсь. І ми почали знімати свої трюки для того, щоб робити портфоліо, щоб відправляти спонсорам, щоб вони нас там спонсорували, робили знижки на обладнання і так далі. І, ну, перші роботи були взагалі дуже-дуже там грустні, печальні, але всім вже подобалось. І, ну, я завжди отримував від друзів, людей зі сторони якусь критику. Завжди мені хтось казав, а ось тут не так, а отут там не так, не цікаво, а так не можна. І, ну, на початку було складно, типу, там закривався і думав, блін, ну, типу, капець, все погано, але просто потім зрозумів, що мені, типу, пофігу, <laughs> забив на думку інших, просто почав робити, як мені хочеться, все.
А я особисто, ви знаєте, якщо я буду дивитись свої перші відео, які я знімав, ну, зараз це буде виглядати дуже жахливо. Але тоді я їх дуже любив. Це відео, коли ти зняв, і ти його 20 разів переглядаєш, показуєш, диви, диви, як я там на сноуборді.
Ну да, це ти зробив. Да.
І, напевно, основа — це любити ваш поточний рівень. І для того, щоб ви любили поточний рівень, вам треба любити себе. Якщо ви себе не любите, ви завжди будете себе кусати, душити, ви будете стражджати.
Я, до речі, зрозумів, що класно прям кайфувати від ваших перших результатів. Це, я думаю, що багато людей підтвердять, що коли в тебе є якийсь певний рівень, це може бути і в бізнесі, і в грошах і так далі, що коли ти купуєш там, умовно, свою першу машину там, за $2000, ти на неї назбирав, ти сідаєш і кайфуєш.
100%.
А коли ти купуєш там третю тачку, просто тобі там легко, ти її купив і немає ніякого.
Найкраще.
Ну, є кайф, але, типу, ну, такий собі.
Угу.
І це, да, 2 тижні.
2 тижні.
Це про відео також. Тобто ви маєте, якщо ви зараз тільки починаєте знімати, то це прям саме кайф, ви прям в цьому перші кроки робите, це дуже круто. Кайфуйте.
Мені здається, це дуже класне питання і класна відповідь, щоб вам це допомогло на старті. Ну що, все. Ви запитували про ігрошколу. Ну, ми не будемо прям рекламувати дуже сильно, але внизу є посилання нова.
Вона нова, абсолютно кайфова, класна, 3 сценарії крутих, спробуйте. Посилання нижче, тицяйте, приєднуйтесь прямо зараз.
І якщо вам сподобався такий формат, будь ласка, лайк і <laughs> напишіть щось в коментарях, що сподобалось. І ваше наступне питання будемо, я думаю, можемо раз на місяць чи два рази на місяць такі відео записувати.
Да, давайте питання, класно, класно, будемо.
Дякуємо!
Дякуємо!
Пока!
5.